Багато молодіжі на просмотрі зараз перебувають, той Назар, Ярослав. Я не знаю, якщо вони уйдуть чи в Челсі, і в Реал, хто в нас останеться в команді. Ви ж бачите, скільки сьогодні селекціонерів приїхали.
Ну ви.
Переглядають нашу молодіж.
Ну ви бомбардир, два забитих.
Ну, це ж таке старость, ви знаєте. Ну, молодіж, звісно, жалко буде, якщо продамо. Спортив.
Значить, значить держим тренеру настанову, щоб не продавав.
Ну, будемо старатися, може до кінця сезону вони доіграють, ну, подивимося. За того Назара будь тобі 50 предлагають, а за Ярослава 70. Ще треба питати в клуба керівництва, за скільки вони чи остануться, чи остаточно перейдуть в АПЛ, чи куди вони там собираються.
Дякую за коментар.
Дякую.
Гра була цікава, повчальна, я можу сказати. Ну, щоб було ще два хороші наші ігрока, Рома і Щур, було б ще чудово. А так все нормально.
Молодці. Я, я думаю, зіграли на відмінно.
Чудово.
Як завжди, коли команда програє, дуже тяжко підбирати слова. Е, Але ми сьогодні поступилися команді, яка має досить високий рівень. Е, ціл- Цілком закономірно вони сьогодні нас переграли. Е, Проте я не сказав би, що ми геть погано грали. Епізодами створювали небезпечні мор- моменти. Е, Ну, потрібно забувати про сьогоднішній результат. Е, Є напрацювання на майбутнє, молодь підключається. Завтра нас очікує також тяжкий поєдинок, тому рухаємося далі.
Бажаю перемоги.
І хочу також подякувати всім гравцям нашої команди. Хлопці старалися практично без замін.
Ну, молодці.
Так що молодці.
Молодці, витримали на, на відмінно.
Боролися, боролися.